Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо.
Співи, гаївки, декорування пасок і крашенок – благодійна ініціатива. Так у Тернополі розпочався традиційний міський фестиваль «Великодні мотиви». Цьогоріч свято об'єднало громаду навколо головного – збереження традицій та бажання допомогти тим, хто потребує цього найбільше.
Основна мета – це зберегти ті традиції, які є, передати їх з покоління в покоління. Це те, що дає нам стержень триматися, це те, за те, що сьогодні воюють наші захисники. Вони захищають не лише свої родини, не лише нашу країну, але наші духовні цінності і традиції. То, чого найбільше бояться вороги, те, що вони прагнуть знищити.
На фестивалі юних гостей вчили розписувати писанки і робити крашенки, виготовляти великодніх янголів, весняних пташок, прикрашати паски. Частину виробів уже готують до передачі на передову, як обереги та частинку свята для наших захисників і захисниць.
І як Великдень скоро буде, то писати писанки. На початку я навчаю шпильковою технікою, а пізніше то я вже і якщо навчаться гарно шпилькою писати, то я вже навчаю лійковою технікою.
До свята долучилися не лише тернополяни, а й гості зі сходу країни, зокрема діти із прифронтових Сум. Вони брали участь у майстер-класах, а ще протягом 3 днів знайомилися з містом та традиціями Тернополя. Кажуть, для них це не просто подорож, а нагода перезавантажитися й видихнути.
В Сумах під час різних ситуацій буває дуже складно і потрібно відпочивати, і ми оце приїхали, і це дуже допомагає відволіктися. Напевне, будуть писанки, будемо писати, сподіваємося, вийде дуже гарно.
Ми вперше в Тернополі. Дуже красиве місто, дивовижне, <laughs> мальовниче.
Я перший раз в Тернопілі, мені дуже сподобалось це місто, воно дуже типу заваблює своєю красою.
Більша частина дітей, яких приїхали, це діти, батьки яких є військовими. Діти постійно знаходяться в стресі, і їм потрібна підтримка. Тому мета нашого приїзду – обмінятися досвідом, підтримати саме наших діточок.
Фестиваль не лише про традиції, а й про підтримку. Так, під час заходу волонтерам передали зарядну станцію на сонячних панелях. Її невдовзі повезуть на передову для захисників, які потребують стабільного живлення техніки в польових умовах.
Ну, електрики нема. Коли включаєте генератор, він шумить. А це безшумна станція, вона на сонячній панелі, заряджається від сонця. Ну і постійно треба в повітрі мати підняті дрони, щоб бачити ситуацію. Батареї сідають, їх десь треба заряджати. Якраз ця станція буде виконувати таку роль.
Цього разу нам дуже допомогли будинок культури Пронятин, будинок культури Кутківці. Вони проводили дуже цілий ряд багато заходів благодійних і за вилучені кошти ми купили підзарядну станцію.
Також під час фестивалю відбулася акція «Донать на пташку, отримай паску». Кожен охочий міг долучитися благодійним внеском, а натомість отримати великодній подарунок.